Доброго ранку, любі друзі. Раночок вже такий прохолодний, осіння погода, як то кажуть, і час осіннього хижака. Дуже гарна пора року зловити саме свій трофей, і я рахую, що це все в нас попереду. Сьогодні я на річці Козин, не сам, разом з хлопцями. Сьогодні Сана, Саня та Віталь. А ми рибачитимо сьогодні з човнім. Там хлопці розбирають човни, тобто все складають. Я поки що займаюся такими моментами, в принципі, своїми, збираю свої всі риболовні снасті і тому подібне. Машинку припаркували, зараз беремо всі наші снасті. Бачите, як я з собою перевожу, вон ящик каші. Там, не знаю, видно вам чи ні, вся машина приблуди фідерні. На всякий випадок завжди фідерні приблуди вожу з собою. Але сьогодні спінінг. До речі, купив собі новинок від Рейнсу. Чотири нових упаковочки та взяв ще кайтечик, який в мене закінчився. Двохдюймовий. Буду вам все показувати, коротше, згодом, друзі. Тому бажаю вам приємного перегляду, йду щось допомагати хлопцям, да будемо починати. Сьогодні, до речі, в мене ж новиночка з'явилася зовсім нещодавно. Діпер. Будемо тестувати діпер та шукати ще додатково діпером рибу. Не те, щоб її потрібно тут сильно шукати, але для себе хочу дуже сильно подивитися та все-таки знайти рибу. Якщо вона допоможе, якщо нам діпер допоможе знайти рибу, це буде просто супер бомба клас. Отака, друзі, краса ранішня. З Віталем випливаємо. Сонечко тільки-тільки встає. Випливаємо на човен. Там спереді вже ось там Саньок поплив. Ну і все, друзі, газуємо. Зараз будемо все потрішки показувати, що до чого і як. Коротше, все згодом. Отака, друзі, іграшка з'явилася в мене, діперочок. Тут є ось такі, хто знає, болтики. Їх тако закручуємо сюди наверх, бо ми будемо по факту, типу, як зверху світити. Зараз до човна прив'яжу його і будемо дивитися, що там діпер буде показувати. Потім такий шнурочок у мене є. Зараз чіпляємо діпер до цього шнурочка і будемо пускати діпер у воду, дивитися, може якась рибка будемо пропливати. Якщо покаже, то буде чудово. Я думаю, що якщо покаже, то буде зашибісь. От плили трошки на це саме місце і будемо ловити. Тому все, любі друзі, зараз протягую тут, прив'язую до човна і будемо з вами пробувати ловити судачка. Віталь вже пару забросиків робить, попробувати розвідати, так сказати, що тут до чого. Все, бачите, прив'язав і опускаємо зараз його у воду. Хай плаває собі біля нас. Тут я теж прив'яжу, буде нормально. Шукаємо, друзі, рибку і подивіться, яку полосу ярко виражену у нас почало малювати. Так, що це у нас? Пробувати Wi-Fi. Дивіться. Щось таке цікаве тут малює. Не знаю, це риба чи що. Ну, слой такий прямо ось тут знизу чудовий. Зараз будемо пробувати. І дивись, він тут закончився. Бачите, ось тут це риба стоїть. Будемо пробувати зараз, друзі.
Так, оце, друзі, мій такий скарб по силікону, те, що таке саме в мене дорогостояще, так сказати, те, що я собирав собі ось, в принципі, в цьому сезоні. Е, мої новинки — це Rein Saturn такого кольору, колір лох, потім салатового такого і такого фіолетового кольору. Одне відділення ще пусте, тут якась силіконочка лежить, але скоро його доб'ю і буде ось повноцінна коробочка. Тут два дюйми Keitech, півтора дюйми є деякий також Рейнс, рачки невеличкі ось такого плану. Це також Рейнс, те, що треба. Ну і, в принципі, це все те, що в мене є. Зараз будемо пробувати з вами, напевно, починаючи з цього лоха, десь на десяти грамах, і будемо пробувати ловити. Тому чіпляємо десять грамів. Де у нас там, де у нас там наша коробочка з грузами? Тоже така, бачите, Meiho Versus. Дивимося десятиграмовочку і будемо починати. Так, шукаємо її. Перша риба, друзі, риба мойва. Судак маленький попався Віталю. Боже, подивіться просто на цього судачка невеличкого. Таке, знаєте, хай собі росте, живе. Перша рибка, Віталій, Віталій розрибився. <laughs> Ну, пробуємо далі. Так. Спробував я, друзі, ось такий Рейнс. А, тихо, до речі, не було геть клювання на нього. Щось тихо, це вже друга приманка. Покидав, покидав, попробував, попробував. Якщо на нього сьогодні не клює, ну то не клює. Давайте спробуємо на зелененький. Ось такий попробуємо покидати. Побачимо, що воно нам покаже, а вдруг рибка у нас зацінить його. Коротше, друзі, Віталь що зацепив, ви тільки подивіться. Не знаю, лобатий чи самяра, щось таке, що ого. Витягує, ну просто дивіться, як ой, фрикціон працює, відпрацьовує. Ай-яй-яй, напевно, що самяра клюнув все-таки, да, Віталь? По-любому. Або сом, або товстолоб. Ну він прям став і носом вперся в дно. <laughs> Коротше, друзі, поміняв я приманку, поставив, навіть не знаю, що це за фірма, взяв поштучно собі в магазині в риболовному декілька ось такої форми а, приманок. Я скільки їх штучок п'ять взяв. Тільки що кидав такого салатового кольору, такого, я б сказав, кислотного, а це зараз такий колір червоненький, такий цікавенький також, в принципі. І тринадцять грам е, чебурашка. Кажу, чебурашка, боже, яка як вона називається і правильно груз забувся, форма. А ну, Віталь, ти нагадай.
Капля.
Капля, чебурашка. А, ну і пробуємо, друзі, що можу сказати, пробуємо, але тихо повністю, щось клювань геть не було. У мене сьогодні жодного клювання, а це Віталь маленького судачка одного зловив і все. Тобто, он Саня там спереді плаває, думаю, вам його видно. Теж в нього нуль клювань. Побачимо, що будемо робити. Ще поки що пробуємо знайти рибу. Так, друзі, вийшли ми трошки на берег. Що хочу сказати, дивимося грибочки. Е, є мухомори, Віталь знайшов тільки що, фу, вже павутини понабирав, е, поїждженого такого трішки невеличкого білого. І десь би мали би бути ще, по ідеї, білі грибочки. Трішки походимо, подивимося, невеличку розвідку. Якраз перекусимо собі.
А, і будемо далі плавати, намагатися когось знайти. Тому ось так, поки що, друзі, шукаємо. Ой, друзі, дивіться, два таких ось гарненьких білячка Віталь знайшов. Поїжених, правда, слимаками, але два білячка. Та ви що, подивіться, яка просто краса. Два біленьких грибочка. Оце вже, це просто, друзі, моя друга пристрасть після риболовлі — це збирання грибів. Погляньте, які два красення, просто суперові. Зараз ще походимо. А запах, друзі, такий, що просто походимо, пошукаємо. Друзі, я не знаю, це Віталь просто, він, він ці гриби бачить, погляньте. Який ще білячок класний. І ось ще один. Е, вирву хоч одного в цьому році білячка. Викручу.
О, диви який.
Покажи. Йо, пересете, Віталь, ти що, сумасшедший? Я, ти, я тільки що пройшов тут мимо. <laughs> Друзі, подивіться, ще один, дивіться, який красень. А ну витягни того. Покажи на камеру його. Погляньте, друзі, який біляк. Який біляк. Ну цей такий вже поїжений хробаками, але шапка може бути нормальна. Дивіться, який красень. Да ви що, друзі? Треба тут обережненько ці всі містяки проходити і дивитися. Зараз будемо шукати гриби, дивіться. Коротше, Віталь, я поки що на кучу тут складаю. Ось, друзі, колись, коли я себе в лісі збирав грибочки, ось коли знаходиш ось такі класні мухоморчики червоні, бачите, ось тут. Завжди я знаходив біля них білі гриби, завжди. Ось там, дивіться, які гарні червоні мухомори. Завжди знаходив білі гриби біля червоних таких мухоморчиків. Зараз будемо шукати. Віталь вже знайшов нормальну кількість білих, а я ще, ну, штук шість-сім знайшов. Я ще поки що геть жодного не побачив сам. Так, друзі, і два біленьких грибочка я знайшов, правда, об'їжених. Поки Віталь знайшов вже п'ятнадцять, я знайшов два білих грибочка. Об'їжених, але все одно перші мої гриби білі. За скільки, друзі? Десь за чотири роки. Коротше, просто клас, я не знаю. Мені більше подобається вже наше тихе полювання сьогодні, аніж рибалочка. Ось таке, друзі, невеличке тихе полювання за хвилин сорок. Я, правда, два грибочка знайшов, все остальне Віталь. Але погляньте, які красені, просто білі грибочки. І це буквально ми вийшли на берег трішки походити. Погляньте, ось який красень, така тверда шапочка. Та ви що, багато об'їжджених, на жаль, є, але ось такі біленькі також у нас є. Погляньте, яка, друзі, просто неймовірна краса. Як сказати, на супчик, да, зібрано, погляньте, які. Ай, осінь, друзі, пора трофеїв та ось таких гарних білих грибів. Ну що, друзі, все, було вирішено переміщатися. Ми оплавали зараз десь близько дванадцятої, а ми десь на воді, ну, сьомої десь, ну, годин п'ять ми оплавали і геть нічого. У Віталя одне клювання і один невелень... ну, невеличкий судачок, малесенький, і все. Віталь пішов далі грибочки шукати, бо Тут все-таки і мухоморчики ростуть, і тут також можуть бути гриби білі. Тобто, бачите, у нас сьогодні якась така не рибалка, а все-таки більше <laughs> збір грибів, так сказати. Ну, нічого, друзі, будемо зараз переміщатися, можливо, на другий участок річки Козин. Подивимося, що буде там. І я думаю, все-таки щось, напевно, ще підловимо. Є ще одне перспективне місце випусти на Дніпро за судачком. Ну, це під питанням. Зараз будемо думати. Бачите, друзі, яка дорога, по якій ми перебираємося. Насправді дуже гарно. Там ззаді Саня їде, він шокований. Навкруги нас... Ой, по, по машині, ай-яй-яй.
Ба.
Ну що, їдемо, що вже робити? Вже виїхали. Вже мусимо десь проїхати.
Треба було стану, блядь.
Приїхали, друзі. Панове бобри поклали на дорогу дерево. Дерево все перегородило. Там воно я, там Саня, і вдвох ми стаємо тут і все. Ось така фігня, любі друзі, так сказати. Заїхали, бачите, вон дерево перегородили бобри. Тут такий проїзд, звісно, я б сказав, не очень. Подряпав трохи машину. Чесно кажучи, рибалка набирає зовсім інших обертів. Краще б в лісі гриби збирали. Ну, нічого. Ми вже, в принципі, на місцях, де мали би рибачити, але, але, але заїхали просто. Мусили, не треба було машину лишити раніше, вийти на воду раніше, прогребсти веслами, і тоді було все добре, але таке, яке таке. Риболовні пригоди, так сказати. Ось там позаду Саніна машина. Коротше, намагаємося виїхати, проїхали зовсім небагато, тобто помаленьку. Віталь там гілки, які чистить трохи. Ось бачите, трошки, ну, небагато ми проїхали. Коротше, друзі, жопень, жопень повна. Що сказати, більш нічого не можу сказати. А, зараз виїдемо, я думаю, потратимо ще десь півгодини. Ще вийдемо, порибачимо, звісно, але по кузову потім вам покажу. Дуже сильно обідно і дуже сильно досадно. Ну ладно, що вже зробиш. Так, ну що, отакий, друзі, гарний класний окунь на гамблера. <laughs> Бачите, увалив прикольний гарний такий окунець.
Який окунь, який силикон.
Да, який силікон, ну витягуй силікошку. Витягнеш? Та зараз вилізе. Оп. Дивіться, друзі, який силікон і який окунь, чотири дюйма.
чотири дюйма. три сімдесят п'ять.
Да. Ну, прикольно, перша рибка. Ми, до речі, перемістилися. Зараз вам покажу такі місцяки навкруги. І тут з-під берегу увалив такий гарний окунець. Переплили ж ми, друзі, все ж таки на друге місце, так? І бачите, які тут жадні окуня. Погляньте, я поставив ось такий силікон. Ах, сам собі чуть не загнав палець. Релакс копита. Друзі, цей силікон був зловлений в воді. Трофейний силікон, на якому поміняла джиголівка. І ось такий салатового кольору на рівномірці. О, такого окушка приніс. Погляньте, який окунь. Та ви що? Дивіться, ну такі, якщо, якщо такі будуть клювати, то це вже хоч на рибалку похоже. Дивіться, який красень. Друзі, а ні, окунь хороший. Ай-яй-яй, який хороший окунь. Друзі, є рибка хороша. Зараз вам покажу, на що клюнув. Новий силікончик, який я вчора купив.
Рейнс два з половиною дюйми. Ой, друзі, знаєте, я замітив, тут така прикольна тема. Кидаєш прямо, яма, потім стягуєш на бугорок і з бугорка, коли стягував. Подивіться, який окунера, окуняра. І подивіться, ось кейтечик в нього в роті. Ось такий. Як він називається правильно, Віталій? Я забуваю. Як як? Сатурн. Кейтеч Сатурн, два з половиною дюйма. А, почекай, да. Рейнс Сатурн, два з половиною дюйма. Ось такий двокольоровій розкрасці. Дивіться, який класний, друзі, окунець. Я думав, чесно кажучи, що це судачок. Якось такий мені здалися повадки судачка. Але ні, це ось такий гарний дядя окунь. Дивіться, друзі. Бомба. Третій в заліку є. Так, друзі, є якийсь окунець. І, до речі, я просто тягнув. Чи що це?
Є окунець.
А, мімо.
Ну, ви цього не побачите.
Не окунець. <laughs> Да, не, не цього разу. Мімо. Ладно, слідуючий дубль буде з окунем, навірно. Коротше, друзі, вийшли ми на берег. Подивіться, який класний сезон наступає білих грибів. Погляньте, який класний білий гриб. Тверда шапочка. Подивіться, який просто красень, неймовірний красень. Погляньте. Ну, мені здається, що завтра я ще маю вихідний, і ми поїдемо з Віталіком по гриби, бо гриби в нас пішли. Дивіться, які, друзі, гарні, гарні. Супер просто. Дивіться, друзі, скільки бабок, ось такі гарненькі. Дивіться, шапочка, яка в них коричнева. Отак в траві тільки що підходжу, чотири штучки в траві росло. Ну і тут ось ці ще, тут якісь, бачите, ці такі світліші, ці такі темніші. Коротше, якось поки що є кучка невеличка така, збирається з цих бабок. Дивіться, друзяки, яких три красення я знайшов. А це бабки чи підберезники, правильно називаються. Гарні гриби, також їсти їх можна. Дивіться, які три красунчики. І грибів, друзі, гриби є в лісі, гриби є в лісі, будемо ходити шукати. Наша риболовля перетворилася в тихе полювання. І я цьому насправді дуже сильно радий, тому що клювань багато не було, чотири клювання і три реалізованих окуня. Хочу сказати вам, друзі, погляньте, це ось буквально за... За скільки? Хвилин тридцять, да? Може двадцять?
Да, це не все ж.
Це ще не все, коротше, друзі. Оці бабки, подивіться, ось ці просто... Ось гляньте на ці гриби. Яка тверда в них шапка, яка така коричнева, така подібна до білого. Погляньте, який... Та ви що, це просто бомба. Ну тут, ну скільки, штук двадцять лежить. Віталь взяв баканчик, мій, к сожалению, в машині, треба було, блін, свого бакана взяти ще. Було бомба. Ну, все слажуємо, слажуємо і будемо йти. Коротше, далі, друзі, шукати гриби. Так, отак заходимо в перспективні місця. Тут мають бути також ці підберезники. А білі, може. Там якась канава всередині, да?
Кабани все попереривали, друзі. Тут просто така кількість кабанів, що просто жесть. Це острів, на якому вони собі двіжують і живуть дуже непогано. Ну що, давайте, друзі, це наше таке тихе полювання. Ви навіть не уявляєте, який я адреналін отримую, коли знаходжу гриб, і який це все-таки кайф його знайти. Тому що, знаєте, рибалка рибалкою, але я на гриби не їздив чотири роки. І ось якраз якось так співпало і риболовля, і вийшли пошукати гриби, і гриби є. І, і шукаємо, шукаємо, друзі. Вже, друзі, темніє на дворі. Багато вам не показував, але дуже вже змучився. Коротше, погляньте, цілий бакан забитий грибами доверху. Подивіться на ці шапки, подивіться на ці шапочки. Ай-яй-яй, друзі, слухайте звук. Ай, які тверді шапки. Коротше, друзі, маслята, потім ці підберезники, білі, білі в машині десь кілограм. Дивіться, яка просто краса, повністю забито все грибами. На гриби ми попали, я вам хочу сказати, досить навіть непогано. Але по рибі, по рибі, давайте покажу вам, що у нас по рибі. По рибі у нас, звісно, друзі, не дуже. Приїхали на риболовлю, по факту по рибі дуже мало. Ось такі три окушка. Окушки такі непогані, досить гарні окушки, але їх тільки три штучки. І це зовсім небагато. Було у мене лише чотири клювання, і з них три були реалізовані рибою. Але яке таке. Коротше, все, друзі, на сьогодні закінчується риболовля. Підписуйтесь на канал, кому було цікаво спостерігати за мною, що тут сьогодні відбувалося, тому що починалося з рибалки, закінчилося тихим полюванням по грибам. Віталь теж, он Віталь саме більше набомбив грибів, він, коротше, глазастий сильно, він <laughs> гриби дуже класно бачить. Ну і все, будемо закінчувати. На ось такій просто чудовій, гарній ноті, друзі, подивіться, ай-яй-яй, маслята, те, що треба.
Жопою чую, блядь.
Все, ви були на каналі Dedvod Fishing, всім до нових відео. Пишіть коментар та ставте лайк. Відео ще не закінчується, виплили ми, друзі, і мусили ще декілька разів кинути, а Віталік вже тягне ось, опа, пан Окунь. Пан Окунь є припаркований, припаркований. Чудово, друзі, бачите, вже так сідає. О, відпущений. <laughs> Ну, все. Ще не кінець, друзі. Вам, напевно, вже майже нічого не видно, але все-таки бомбанув я окуня на Віталя вудилище.
Повернусь.
Давай попробуємо, да, розвернутися. Ні, все одно темно, темно, вже все темно, друзі. Ну, коротше, ось такий гарний окунь. Ще попався. Надіюсь, вам трошки його все-таки... Ах, видно. А ну візьму його так на фон, виставив, так на руку. О, тепер точно його видно. Дивіться, друзі, який красень.